Педагогічний колектив на чолі із завідуючою Ніною Петрівною Бойко пам'ятають про те, що висока культура інтер'єру – важлива умова оптимальної організації розвивального середовища. Тут кожна вікова група має свою назву та відповідний дизайн, особливість якого полягає в кольоровій підлозі. Група «Веселка» вражає яскравістю кольорів, які мають знати двохрічні малюки. Веселим щебетом їх зустрічає папуга Кеша. Сонечко світить з усіх куточків, зустрічаючи малят своїми промінчиками. З нетерпінням чекає на дітей Муся. Група грайлики приємно вражає пастельною гамою кольорів. Позитивний настрій підтримують акваріумні рибки. В чомучках кольорова підлога допомагає дошкільнятам пізнати математичний світ. А Пізнайко – світ граматики. Разом з дошкільнятами вчиться і черепаха Тортила. В групах «Дзвіночок» та «Краплинка» прослідковується природнича тематика. В усіх вікових групах оформлені музичні куточки, де вихованці мають можливість у вільний час користуватись музичними іграшками-інструментами, створеними руками батьків та вихователів. Принципи кольоротерапії враховані в дизайні спалень. Музичний зал прикрашає сцена-подіум, яка допомагає малятам краще наблизитись до сценічного мистецтва. В дошкільному закладі функціонують дві спецгрупи дітей, в яких наявна патологія зору. Малята мають гарну можливість лікувати зір за допомогою комп'ютерних програм в кабінеті реабілітації.
Приємний вигляд мають майданчики кожної вікової групи. На кожному з майданчиків створено казкові куточки. Облітав журавель. Ну, постривай. На гостину до гномів. Лісова галявина. На озері. Сафарі Африка. Ось таке виховне поле дошкільного навчального закладу номер шістнадцять. Поле, на якому куються щастя і долі маленьких громадян України, справжніх патріотів міста Бердичева.
Ялинка, ялиночка, дивиться садочок, у малюнки світка, зоряний місточок. Ялинка, ялиночку, люблять всі малята, кожен день садочку, радісне свято.